Віддає передачу на Лузана. Лузан, довга передача, закидає на Фернандеса. Фернандес пробиває головою і забиває чудовий гол. Фернандес після довгої передачі. Ернесто Фернандес зрівнює рахунок у матчі і стає. Микізін віддає передачу на Лузана. Лузан, довга передача, закидає на Фернандеса. Фернандес пробиває головою і Удар Живаго і чудово виконує 20 номер штрафний. Прямісінько до воріт. Удар. Один раз в поперечку влучив. Намагається прострілити і заходить м'яч після того, як Салецький переводить його після виконання штрафного. Максим уже пробивав один раз, в поперечку влучив. На Крамара. Удар Лінтур і прекрасний гол забиває Адріан Лінтур. На Крамара. Кидання із-за бокової. Перший на м'ячі Чиркоза. Підбирання за Живаго. Пробиває Живаго і в кут воріт забиває. Чудово під самісіньку стійку. 20. Кидання із-за бокової. Перший на м'ячі Чиркоза. Підбирання за Голкіпер команди ФК «Козаки» переводить м'яч на аут. Пробиває Харін і рикошетом від Шевченка забиває Харін чудовим ударом в кут воріт. Голкіпер команди ФК «Козаки» переводить м'яч на Перехоплення. Пробиває Давиденко і забиває.
Тур. Лінтур на Яценка. Пробиває в нас і забиває Луганський. Під самісінький кут. Крамар. На Лінтур. Лінтур на Яценка. Перший на м'ячі. Пробиває в нас і від рикошетом від Іванова м'яч влучає до воріт після виконання удару Дмитренка. Гузир вбиває. Федорчук налаштовувався під удар. Чудово удар і забиває Хайрутудінов після передачі Федончука і збільшує перевагу команди Мольфар Хотів. Команда Мольфар Хотів. Гузир вбиває. Федорчук налаштовувався під удар. Пробиває Ламака і заходить м'яч до сітки воріт. Після того, як підправляє Гріч. І